Віщий сон. На Празькому мосту стояв на варті солдат і бачить, ходить туди-сюди по мосту бідно одягнений селянин і кожного зустрічного оглядає. Солдат і запитує: «Що ти шукаєш, чоловіче, чи чекаєш на кого?» Відповідає йому селянин сумним таким голосом: «Так ось, служивий, наснився мені сьогодні вночі дивовижний сон. Ніби вивели мене вранці на цей самий міст і наказали ходити, доки я своє щастя не зустріну. Я й ходжу тут зі світанку, а щастя немає, як і не було». Усміхнувся солдат і каже: «За сон не ручайся, день настане, сни туманом розвіє. Мені ось теж сьогодні сон приснився, ніби я прийшов до бідної хатинки, біля хатинки подвір'я. На подвір'ї груша росте. З хати господар вийшов, дав мені в руки пилу, показав на грушу і наказав спиляти її зі словами: «Грушу повалиш, під нею скарб знайдеш». Зрозумів тут селянин, що солдат бачив у вісні його хату та грушу на подвір'ї. Нічого не сказав він солдатові, повернувся додому і в усьому, що від солдата почув, дружині зізнався. І покликав її грушу пиляти. Коли груша впала, на превеликий подив у дуплі біля самої землі знайшли вони багатий скарб. Взяв бідняк скарб, на місці старої хати великий міцний будинок збудував і на будинку намалював всю історію, як він шукав скарб. А на подяку він віддав за солдата заміж свою єдину дочку.